Усім привіт, друзі! п'яте березня наразі, сонечко у нас світе, погодка вообще обалденна. Друзі, сьогодні, бачите, я вже повиставляла ось всі діла. Буду висаджувати, верніше сіяти гіркий перець на розсаду. У мене, друзі, чотири вида гіркого перцю. Я не знаю у кожного назву, я вже казала вам, я сію, бо він мені подобається. Колись купила просто перчину у людини, мені сподобалося, висіяла, і у мене дуже-дуже воно класно е, плодоносить. В общем, оце в мене врожайний, як я його називаю. Дуже-дуже вкрай він врожайний. Він десь від пів метра до метр двадцять, отаку росте. Він в зависимості від того, на якому місці ви посадите. Де більш буде сонячне місце, то він буде вищий, де більш ґрунт буде поживний, він буде вищий. Ну, тобто отаку. Далі черіки. Це вони такі кругленькі кущики і манюпусінькі червоненькі ці перчини. Дуже гіркий. Він зростає як і у хаті, як на балконі, так і в відкритому ґрунті. Він і декоративний, і дуже добрий. Він і їсти добрий, і для консервації я його використовую. Тобто отаку це я буду. Далі ще я придбала, це я замочила, бо я це не, не я збирала. Не знаю, як буде по схожості, то я його замочила. Це, як мені сказали, що це маскарад назва. Він буде на кущу три кольори: жовтий, червоний і фіолетовий. Оце я його хочу теж посадити. Він зростає як у відкритому ґрунті, так і в хаті, в горшечку, на балконі і де хочете. В общем, оце у мене два таких, що буде де хоче зростати, а це у відкритому ґрунті один врожайний і один ще, друзі, я купила е, теж пару перчинок іменно для посадки. Я його давно хотіла, не знаю, як він називається. Ось, бачите, він такий дуже-дуже невеличкий, але його перчинки, коли вони зростають, вони прямо так доверху і великими пучками отак ідуть, наче свічечки, дуже гарно воно виглядає, і вони дуже-дуже гіркі. Я поки назбирала з двох перчин насіння, дуже гірке. Оце у мене оцей суперврожайний, він гіркущий, а цей от теж такий самий, дуже класний, мені подобається. Е, винесла ось, друзі, з підвіконня, це в мене цибуля, що в мене зростала у хаті. Буду вже її пересаджувати у відкритий ґрунт, а на тому місці поставлю вже на підвіконні перчик, бо йому потрібне дуже світло, сонечко. Е, то отаково. Е, цибуля, кстати, мене хтось питав, друзі, я із неї зібрала чотири врожая. Позрізала добрих, класних врожаїв. Зелена, велика, товста цибулька була зелененька. Потім вже вона почала е, потроху де-не-де, бачите, таково пропадати, зсихатися. Отаково, отаково.
Тут де-не-де, бачите, отакого де-не-де. І, і дуже тонке почало це на п'ятий уже зріз, почало таке де-не-де тоненьке листячко. То я вже вирішила, я ліпше висадю в відкритий ґрунт, хай воно зростає там. То оце буду робити. А у отакі от лоточки я буду сіяти свій перець. Так, що ще хотіла сказати? Ґрунт, друзі, ем, е, я не дуже, якщо чесно, знаюся на е, посадки перцю, але на гіркому перці е, в мене він добре зростає, притом увесь. І що я вже побачила? Який би ґрунт не був класний, дорогий він, дешевий, е, добавляєте чи ви вермикуліт, чи якісь добрива додаєте, це не, ну, великого значення немає. Головне зробити правильний ґрунт іменно для перця. Є куча ґрунту іменно для розсади, але не іменно для перцю. Іменно для перцю немає. А перець не дуже полюбляє такий ґрунт, як, ну, як, к примеру, капуста, або помідори, або огірки. То я до ґрунтосуміші, у мене отакову, отаку ґрунтосуміш я в Тада купляла, отаку ґрунтосуміш я купляла в А Т Б. Це самі найдешевші, але, але я вже декілька років ними користуюсь. Вони мене ніколи ще не підводили, дуже класні. Це вони по десять літрів, що той, що той. Я візьму, у мене ще, друзі, є ось пісок. Це обичний річковий пісок. Без камінчиків, без ракушок, без нічого, обичний ось чистенький, чистенький річковий пісок. Далі, друзі, зола, попел із плити, що я топлю, то я буду брати. У мене отакий горшечок, міряти я буду. Чотири горшечка, ну, чотири частини ґрунтосуміші, одну частину піску і пів частини золи. Оце я перемішаю добре, покладу у лоток, притамбую його і буду розсівати вже перчик. Ось зараз ми чим займемося. Ось, погляньте, мої помічники усі. Міра, Тайсон, Барон, Масік. Чекають. М'яска хочуть трохи, да? На. На. Це говяжі обрізки, друзі, купувала, попалося мені наконець-то, дуже довго не могла попасти. У магазині «Мануфактура» вони по п'ять дев'яносто. Ну, дуже-дуже рідко я можу попасти на них.
Це я зараз буду їм кашку варити. На, Тайсон. Вони в мене не дуже голодні, тому вони і не, і не хватають. Хтось сказав, ой, вони вас так перебирають харчами. Да, вони мене перебирають харчами, бо вони мої любимі. Я їх дуже-дуже люблю. Це моя сім'я, я про них дуже заботюся. Я їх і лікую, я їх і оберігаю, вони, вони, вони мої любимі. Воно, Марсик, і не хоче. Бачите, говядину, і не хоче їсти. От чудо. Так, а це е, обідня. Тут е, зерно, пшеничка, кукуруза і цей, і жито. Це я курочкам наразі воно дам. Оно, мої курочки. Зараз будемо, зараз будемо клювати, мої хороші курочки. Курочки мої, петушочки. Яєчка несуть. Пошли, пошли, пошли. А ну, ціпа, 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 ціпаньки. Ціпуленьки. Ану. От. Ану. Мої гарнюненькі. Дуже добре почали, друзі, нестися. То не неслися якийсь час. Ну, це ж живеньке воно, йому теж треба віддихнути трохи. Так, що в мене тут ось яєчка, друзі, хотіла вам ось показати. Яєчок скільки нанесли. Такі, от такого розміру у мене. Я продаю по сімдесят гривень, ну, у мене чисто під замовлення, я не стою з ними. Так, це ось м'ясо вариться собаче, тут говяжі обрізки, голови ці курині. Ой, і щось іще, друзі. Ну, в общем, а, і говяжий жир. То я оце варю і перловку кинула. І ще коли воно десь з часок провариться, я туди додам рису і гречки, щоб у них було все в повному раціоні. Ну і, звісно ж, присолила, друзі. Я обов'язково присалюю. Це, це натрій, він теж потрібен, друзі, обов'язково. Все, будемо сіяти насіннячко. Друзі, забула вам показати, три дні тому я посадила редиску під пленку. Ондо. А оцей парничок я накрила, це в мене зелена цибулька під пленкою, на ранню зелень зростає. І, друзі, парничок для посіву помідорчиків. Воно, бачите, в мене, я його вже підготувала, попереднє відео я вам розповідала, як я його робила. Друзі, е, помідори буду сіяти або чотирнадцятого, або п'ятнадцятого березня.
То буду вам обов'язково показувати, як я це роблю. Ну, оце іменно в ці дні, якщо не буде дощу, якщо все буде добре, то буду або чотирнадцятого, або п'ятнадцятого березня вже висівати під пленочку насіннячка. Я їх не замочую, ой, я їх не замочую е, і не замочую, кстати, е, ніяке насіння я не замочую. Лише огірки буває замочую, якщо якісь вони такі не дуже мені подобаються, або перець гіркий, якщо він покупний в мене вже, якщо це не я збирала, то я замочу. А так я ні в чому не замочую, не, ну, зовсім ні в чому. Ось погляньте, отака от земелька в мене получилася. Зараз побачимо, що з нею. Отак от тепер дуже добре, друзі, дуже добре перемішаю, бо вона, вона дуже пухкенька. Я її не зволожувала, я їй нічого не робила. Буду вже зволожувати після того, як посадю сам перчик. Все. А тепер буду розкладати по отаким. Отака в мене тара, друзі, це спеціально для розсади. Я теж тоді давненько купувала, вже ще до війни. І оце два лоточки я посаджу гіркого перчика. Друзі, десь на два пальці отаково я не досипала землі до країв. Насипала, тепер обов'язково утрамбовуємо. Не прямо жмем со всієї сили, але утрамбовуємо. Любе насіннячко ліпше буде проростати, що перець, що баклажани, що помідори. Люба розсада буде, любе насіннячко буде проростати ліпше, коли отако утрамбоване земелька. Обов'язково утрамбовуйте. Отакого. І тепер вже візьму та залью. Все, в мене отака от лієчка. Ще один момент, друзі, перець не любить переливу. Ні в коєму разі не переливайте його, щоб не було застою води, бо він почне жовкнути, гнити і попросту пропаде розсада. Поливаємо по мірі надобності, але розсада перця повинна бути обов'язково у теплі, плюс двадцять вісім, плюс двадцять п'ять, аж до десь за дві неділі до того, як будемо висаджувати у ґрунт розсаду, то тоді вже будемо виносити на двір і закаляти. А поки вона повинна в теплі бути і повинна бути постійно, постійно вологою. Перець у нас буде зростати десь у цих лоточках, я їх пікурувати не буду, вони, він буде в мене зростати аж до висадки, тому я декілька разів, скоріше за все, два рази буду ще вдобрювати. Земелька поживна, добра, але ще потрібно буде підживлення. Це все, друзі, я вам обов'язково покажу. Все. А тепер оце я залила. Тепер хай воно десь хвилиночок п'ять постоє, пропитається повністю вся земелька. І тоді буду вже розсаджувати, розсівати насіннячка.
Отако, друзі, я вже розсіяла свої перці. В цьому лоточку я розсівала одну насінинку від другої сантиметр на сантиметр в любу сторону. Що тут, що тут. Тут просто я отак от взяла, порозсипала. Подивимося, як ліпше буде цьому перцеві. Відділила отакими паличками сорт від сорту і написала единичка, другий, третій, четвертий. А на папірці вже написала іменно під першим в мене маскарад, під другим в мене пучковий, під третім в мене чері і під четвертим в мене врожайний. І таково я буду знати, де який. Тепер, друзі, беру цю земельку, що в мене залишилась, і засипаю оці насіннячка. Добре утрамбовую, засипаю не більше, ніж на сантиметр. Утрамбовую, заливаю водичкою. Е, можна закрити пленкою. Я візьму просто великі пакети, позав'язую і поставлю їх в тепле-тепле місце, щоб було мінімум двадцять п'ять градусів. Якщо буде менша температура, вони дуже довго будуть сходити. Перець – це таке дуже таке серйозне насіння, яке не полюбляє холоду. То ліпше, щоб було дуже-дуже тепло. Я топлю наразі в хаті плитою, то в мене дуже жарко, якраз коло плити поставлю. Йому наразі сонце не потрібне, лампа досвідка не потрібна, а як тільки вже почнуть прокльовуватися насінинки, то тоді вже я зніму пакет і поставлю на віконечко і буду поливати його. Поливати, потім будемо удобрювати і будемо, друзі, вже дивитися за нашою розсадою, коли, коли вже ми її будемо висі... висаджувати в ґрунт. В ґрунт перець висаджується теж, коли на дворі вже десь хоча б плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. Отакого перець дуже любить тепло, бо у минулому році я декілька кущиків висадила рано, листя дуже покрутило, то і він дуже довго приживався, то я такого більше робити попросту не буду. То отакого, друзі. Цю цибульку зараз пересаджу. Тайсон воно наївся, лежить. Барон доїдає, Масян наївся, побіг гратися. В общем, друзі, отакого. Оно, Масянчик, Масянчик, Масянчик і Міра. Мірочка, моя красавиця, моя умниця. Ще раз, друзі, кажу, помідори насіннячка буду висівати або чотирнадцятого, або п'ятнадцятого е, цього березня. Ще є декілька сортів помідорів. Хто хоче, можете замовляти, друзі. Вайбер у мене в попередніх відео, дивіться. Пишіть мені, мені на Viber. Через канал не робіть мені замовлення, я приймаю тільки на Viber. Тим паче зараз вже, друзі, дуже багато роботи в городі, то, то отаково. Воно, погляньте. Все, дерева побілувала, парнички поставила. Масян бігає, черешня підрізана в мене.
Ондо я попиляла оцю черешню, що я зрізала. То, друзі, в мене пилка була поламалася, моя електрична. Там вона мені чотири роки прослужила. Зараз покажу, яка в мене, хто не бачив. Друзі, он така у мене. Отака от у мене пилка. Е, вона мені чотири роки добре прослужила. Але наразі в мене зламалося, знаєте що, дуже звисала цепка. Отака цепка звисала отут. І неможливо нею було пиляти, бо звисала цепка, вона була не натяжна. Е, я віднесла в ремонтну мастерську, то мені переробили. В общем, тут у мене натяжитель був цепі. І він повністю стерся. Він, оказується, був пластиком. Хоча мені ці хлопці, які робили, сказали, нічого собі чотири роки проробила з таким поганим натяжителем, типа. То каже, на будуще вибирайте натяжитель, щоб був желізний. То вони мені, ну тут вже нічого його не трогали, щось там вони переробили. Вони мені тут, ого, друзі, поставили, просверлювали і поставили желізний натяжитель. Це мені коштувало, а і ще наточили мені оцю цепку. Цепка п'ятдесят гривень наточити, а оцей натяжитель мені поставили чотириста п'ятдесят гривень. То такого, ну я вважаю, що це дуже дешево, бо зараз купити нормальну пилу, це коштує грошей. Вона мені потрібна, бо я, я отоплюю свою хату іменно дровами, то, то мені, мені воно потрібно. Бачите, такі, такі товсті дерева, ну, дуже тяжко пиляти обичною, обичною пилочкою. А ще, друзі, що я зробила? Навезла, друзі, у нас тут, в общем, не буду казати, в общем, навезла я, були тут ями, от хто бачив мої попередні відео. І, і я навезла щебня і добре утрамбувала. Ось погляньте, як тепер ось ондо, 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 всі, все, все, ямочок в мене тут немає, все в мене тут вже рівнесенько. І я достала, в мене ще воно ось лінолеума багато, воно лінолеума, він в мене в курнику там валяється, це старий лінолеум. І я його поріжу і отут його позастеляю, і буде в мене тут гарно, красиво, бо е, ну, скоро літо, скоро тут будемо їсти, все, все повимиваю, повичищаю, буде чисто гарно і буде все тут. І помідорчик, і огурчик рядом пішов, зірвав, поїв і вишенька, і черешенька, і яблучка, і абрикоска. Е, друзі, скоро будемо обробляти дерева. Е, ще я, я лічно ще не хочу. Я дивилася, що деякі люди вже обробляють, я ще не обробляю. Я обробляю вже коли на абрикосі з'являються і на персикові з'являється рожевий конус. От у мене вже перші йдуть обробки усіх дерев. То, друзі, буду залишатися зі мною на каналі, буду вам показувати, чим, коли і як я буду обробляти. Головне, щоб не було дощів у ці моменти.
Е, ну, хоча б, хоча б години чотири, щоб не було дощів. Тоді було, буде все добре, бо у мене класний препарат я купила для цих обробок. Оно, курі мої теж понаїдалися, хочуть вискочити погратися, але я їх вже не пускаю, бо вони мені тут порозривають знову, будуть ями пороблять, то хай ліпше там. Вони чують мій голос і ото стоять, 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 <laughs> стоять, дивляться на мене. Думаю, що я їх випустю. Скоро, друзі, восьме березня, ось вже котики мої. Оно, які погляньте, котики мої порозпускалися, воно. Я сьомого березня буду виїжджати до А Т Б, там, де я насіння продавала на Леніна, хто знає, то буду продавати ці гілочки. Буду такі во гілочки продавати по десять гривень штучку. Воно. Я і в минулому році так попродала дуже швидко, я і не стояла майже, я тільки перейшла і ну, буквально хвилин п'ятнадцять в мене розгребли, бо вони, бачите, вони гарні. Вони самі, самі оці котики, бачите, такі великі, пухнастики, вони не переросші, не перецвівші, вони іменно й будуть цвісти, і можна буде й посадити, друзі. Ну, я всі ці кущі, у мене ще там за хатою один кущ, і ще я, кстати, буду у цьому році розмножувати. Класна штука, заробіток непоганий, і за ним ухода майже не, не потребує. Я тільки один раз обробляю оце вербу, цю проти тлі, коли воно починає розростатися, то на нього дуже часто, не часто, а постійно нападає тля, і тому я його обробляю від тлі. Все, більше нічого з ним не треба робити. І водички дуже він полюбляє. То, то отакого, друзі. Друзі, усім великих врожаїв, усім велике дякую за перегляди, за лайки, за теплі слова в коментарях. Дуже-дуже всім велике дякую. Низький уклін нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в такий тяжкий час. Хай усім щастить, хай буде все-все добре на нашій милій Україні і всюди, всюди, всюди. Хочеться вже дуже миру, вже, вже це все. Дуже болісно, дуже, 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 дуже. Всім миру, добра, теплого та ясного отакого сонечку, щоб завжди таке сонечко світило нам і гріло нас. Дякую вам всім. Слава Україні, друзі!